Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжопригнаний Ford EcoSport, 19 рік випуску. Машинка на 2-літровому двигуні, повний привід, коробка автомат, комплектація максимальна, Titanium. Получила удар попереду, кузов весь цілий, спереді пошкоджений бампер. І так виглядає, що пошкоджені йдуть радіатори і телевізор жалюзі. Тобто це все треба буде під низом міняти. Ходова візуально виглядає ціло, треба ще буде перевіряти. По кузову вона гарно виглядає. Має вже жовті повороти задні, має камеру заднього виду, парктроніки задні. Так виглядає, що трошки бампер тут зіскочив. І тут теж, і десь я по ньому бачив ще тріщинку. Отут тріщинка є. І з тої сторони він теж вискочив, що тут, що тут. А так по кузову вона цілесенька. Зараз ще покажу салон. В принципі, звідси можна. Є в неї сліпі зони. Шкіряний салон. Салон, звичайно, потребує чистки, можливо, навіть реставрації, бо так виглядає, що щось порозливало, може відчиститься. А може і треба буде малювати шкіру. Люк має великий екран мультимедії, CarPlay, Android Auto. Є в нас тут підігрів руля, підігрів сидінь, клімат-контроль. Безпека спрацювала в рулі, в колінах і з цієї сторони в колінах. По салону тут тяжко щось сказати, поки він не почиститься. Тут дверна карта виглядає між цілою. Поріг треба відмити, тоді побачимо, що там. Тут аналогічно карта така менш більш ціла виглядає, треба її відмити, щоб побачити, що там робиться. Поріг теж брудний, то вона потребує чистки. Задній ряд гарненький, я думаю, що тут все тільки відчиститься. Поличка в багажнику є, штатний сабвуфер, подвійне дно. Так, зараз ще пройдусь товщиноміром, подивимося, що по ній мальовано. Так, капот так виглядає, що передутий. Зараз я більше точок візьму, щоб побачити, чи десь шпакльований. 177, поки що тільки два слої фарби. 161, 197, 211, 222, 223, 231. Поки що шпаклівки не видно, видно, що тільки малювали його.
Так. Так виглядає, що тільки мальований. Вже пішло менше, сам більше. По центру налили. 192, 161, тут взагалі практично як рідна фарба вже йде. 160, 136, 151. Так, капот мальований без шпаклівки. Так, стійка в рідній фарбі. 126, дах 107, 107, крило 108, 92, 92, 115. Так, тут якась щось є притерто, але то заполірується. 105, двері 114, 103, 94, десь її підполіровували. Так, 115, 107, 107, 108, 112, 119, 107, 121, 94, 106, 111, 124, 103, 138, 128, 102, дах, 113, 113, 104, 113, 94, 101, 109, 109, 99, 111, так, то пластик, 121, 121, так, тут якась м'ятинка є, не знаю, камера її не дуже, а не бере. 105, 124, 124, 116, 138, 102, 100, ой, не бачу, 123, 123, 109, 107, 117, 103, 103, 118, 107, 118. Так, тут щось підкапано. 107, 116, 108, 108, 119, так, тут от якась потертість легенька є, м'ятинка. І тут от м'ятинка теж показую її. 119, 113, 113, 89, 113. Тобто машинка вся в рідній фарбі, крім капота. Капот мальований, але без шпаклівки. По машині треба робити задній бампер, лобове скло заміна, реставрація безпеки, передній бампер і дивитися, що там під бампером, якісь радіатори, телевізор, жалюзі. Пробіг по машині 85 тисяч кілометрів. Досить непоганому стані. Салон треба ще буде теж побавитись біля нього. Також маємо ще отаку от машинку. Це також 19 рік, 2-літрова, повний привід. Вона у нас, виходить, комплектація SE. І ще є одна комплектація Titanium, там червона. І є ще така от літрова, вже готова повністю. Комплектація SE.